У Трампа, між іншим, 20 січня рік від інавгурації. А він носиться із тим, що він там завершив багато воєн, хоча, ну, по факту, давайте чесно, це не є так. Він спішить із питанням російсько-української війни до цієї дати?
Ну, ви знаєте, він вже пропустив не одну дату і думаю, що пропустить і цю дату, тому що з того, що ми маємо зараз у вигляді так званого плану, зробити щось конкретне за цих півтора місяці, я думаю, що не вдасться, тому що якщо там працювати серйозно, то там роботи на місяці. А тим більше, якщо врахувати, що Росія, як би там не було, не хоче йти на ті нормальні можливі компроміси, які б випливали, ну, з реальності сьогоднішнього дня. Їй потрібен весь Донбас, їй потрібні якісь умови якоїсь нейтральності і позаблоковості України, їй потрібні російська мова і російська церква в Україні, ну і інші речі, до яких вона, в принципі, не повинна мати жодного відношення. От, тому я чомусь дуже скептичний відносно цих всіх заяв про те, що війна ось-ось завершиться. Не треба нас, я думаю, годувати такими казками, тому що ми маємо навпаки зараз бути максимально зібраними, максимально об'єднаними, максимально робити все, щоб завдати ворогу ну, найвідчутніших втрат, які тільки ми можемо сьогодні зробити. Бо коли нація розхолоджена і коли вона не відчуває мети, тоді ворогу легше. А те, що ворог не збирається нас просто так відпустити, ну, я думаю, це вже навіть дітям стає зрозуміло.
Цілий тиждень у студії я обговорюю той проект мирного плану, який президент Зеленський зробив публічним. І, власне, всі сходяться приблизно в одному, що нам треба дограти в цю трампівську гру, що ми не можемо собі дозволити сказати зараз ні, ніяких, ніяких планів, ми на перемовини не йдемо, ми там будемо продовжувати військовим шляхом відстоювати власний суверенітет. Але всі кажуть про те, що ну, нам необхідний час. Нам необхідно ще трохи часу для того, щоб Трамп десь оговтався, прийшов у свідомість, ну і почав діяти якось інакше. А як може діяти інакше адміністрація Білого дому, якщо зрозуміє, що ну, Путін блефує?
Ну, от в тому то й проблема, що ми зараз справді, я погоджуюся з думкою тих експертів, про яких ви згадали, що нам треба зараз жодним чином не демонструвати, що ми не хочемо продовжувати гратися в цю гру.
Хочете ви виборів? Та будь ласка, ми ж демократична країна, у нас немає жодних проблем, тільки під дулами і під бомбами російських злочинців ми такі вибори проводити не можемо і не будемо. І, власне, треба ставити питання навіть таким чином: хто ж повірить в легітимність цих виборів, якщо вони будуть проведені таким чином? Ніхто. То питання в задачі, а для чого тоді їх проводити, якщо немає для цього умов? Значить, треба умови створювати. От, будь ласка, створюйте. Ви ж великі, ви ж могутні, ви ж можете забезпечити. От забезпечте нам нормальні умови для того, щоб люди могли підготуватися до цих виборів, провести відповідну кампанію і таке інше, як це відбувається в демократичних країнах. По-іншому вибори це не будуть вибори, це буде фарс і фікція. Те ж саме з багатьма іншими питаннями, які сьогодні просто, знаєте, прописані як ідеї. А коли ідеї починають класти на папір, то бачать, що щось воно не склеюється. Ну, тому що або вимоги абсолютно неадекватні, або умови не складаються і так далі, і так далі. Тому я думаю, зараз лінія Зеленського правильна. Грати на тому, що ми все готові зробити, ну, в тих межах, наскільки це є реалістично і розумно. А далі будемо дивитися, а далі з Росії ми почуємо, що і це нам не підходить, і те нам не підходить, і тут ми повинні більше, і там ми повинні більше. Ну, власне, от тоді Трампу доведеться нарешті приймати рішення.
Якщо говорити чесно, що по факту те, що нав'язують нам із США, це російська версія, написана російською рукою, то в який момент, пане Володимире, відбувся оцей такий кардинальний трампівський розворот в сторону Путіна? Ще тоді, коли президент Зеленський приїжджав в овальний кабінет і все в розмові пішло не так гладко тоді, як нам би хотілося, чи вже все-таки Анкоридж?
Бачите, пане Марино, я думаю, що тепер Москва буде говорити про це, що це не російський чи трампівський план, а український план. Уже такі речі можна почути з Москви. І це дуже підла, традиційно підла російська обманка, російське ІПСО для того, щоб сказати, так це ж не наш план, це українці з європейцями його зробили, проштовхнули Трампу, а тепер Трамп проштовхує нам, уникаючи насправді правди. Бо ви абсолютно маєте рацію, це московський план, який був згодований в прямому розумінні цього слова на Віткофу. Мабуть, тоді його годували не червоною, а чорною ікрою. От, а той потім передав це Трампу і видав його за свій, що, власне, підтвердив і сам Трамп. Тому, коли ми говоримо про ці всі моменти, я думаю, питання тут зовсім не в планах, а в позиції Трампа. І позиція Трампа відносно Путіна є дуже простою. Він його розуміє.
Він його сприймає як потужного лідера, який може приймати рішення, який править країною, хоч і автократично, але правильно. І це Трампу подобається. Йому подобається Путін, йому подобається Кім Чен Ін, йому подобається китайський лідер, йому подобається Орбан. Тобто всі ті керівники, які відкидають демократію. І йому дуже не подобається Європа. Тому, як, до речі, і Путіну. Тому у них тут, знаєте, я думаю, любов, так би мовити, в кавичках, в лапках, ще давня, ще з першого президентства Трампа. Згадайте тоді, коли відбулася ця провальна для Трампа зустріч, коли він фактично виглядав дитиною поряд з цим КГБшником і так далі. Але це те, що їх об'єднує. Об'єднує ненависть до демократії, об'єднує бажання правити авторитарно, не рахуватися з думкою опонентів, з думкою преси, називати журналістів свинками, і так далі. Тобто оце те, що власне об'єднує безвідносно до того, коли Трамп прийшов, чи в січні цього року, чи після зустрічі з Анкориджем, це насправді світоглядна позиція. Це не від дат, це від того, як вони бачать світ, а світ вони бачать однаково. Поділити і заробляти гроші. От, власне, те, що їх об'єднує, і те, що Трампу дуже в Путіні подобається.
В Америці зараз оприлюднили архіви стенограми ще спілкування Путіна із Бушем і 2001-го, 2008 там років, там про різне, і про те, як РФ НАТО просилося, серед іншого там і розмова, де Путін каже про Україну як штучно створену державу і про те, що тоді СРСР занадто багато земель віддала, і Україну в тому числі. Так от, власне, до питання територій для Трампа, власне, як і для Путіна. Донбас – це база закінчення російської війни? Ну, тобто те, щоб ми звідти вийшли.
Та ні, пані Марино, це лише така собі передишка перед тим, щоб піти далі. Ну, подивіться, що написано в цих так званих 20 пунктах. Там написано, що в разі, якщо з українського боку буде якась збройна атака на Російську Федерацію, то всі гарантії безпеки припиняються автоматично і на тому крапка. От давайте тепер цей пункт просто перенесемо в практичну площину. Попри всі наші приготування і так далі, заслати в Україну диверсійну розвідувальну групу, озброїти її легкою стрілецькою зброєю і дати завдання вийти на кордон з умовною там Російською Федерацією з Сумської чи будь-якої іншої області і постріляти в бік Росії і зняти це на не знаю, на телефон, навіть не на камеру, і потім подати як агресію України проти Росії, це справа, ну, елементарна. І от після цього в Кремлі кажуть, Україна напала на бідну нещасну Росію, тому ми будемо бити по Україні у відповідь. Почнеться чергова війна. Тому вірити всім цим речам, які там прописуються і які Росія начебто обіцяє, ну це просто бути або наївним, або не розуміти, що в кінцевому підсумку це все повториться. Тому, ви знаєте, я повторюю ще раз, я дуже скептичний відносно всіх цих речей, які там прописані і що воно може означати, тому що Росія себе показала як країна, яка є негідною не те, що бути в Раді безпеки ООН, а країна, яка повинна бути ізольована світовим співтовариством і доведена до фактичного краху. Лише в такому випадку світ буде дихати вільніше і всім буде добре.
Але очевидно, що так не є, що Трамп робить можливе все для того, щоб Путіна витягнути із цієї ізоляції. Йдеться про його повернення там до Великої Вісімки в разі його повернення. Зустрічаю інформацію про те, що Наришкін якось дуже активно розмовляє із розвідками, зокрема із німецькою. Про що цікаво. Ну, Путіна витягнуть із цього забуття?
Ну, Трамп хоче, і ми з вами щойно говорили, чому. Але ми ж бачили реакцію решти країн цієї сімки, які сказали, що ми там Путіна бачити зовсім не хочемо і не будемо. Трамп, правда, бачите, тепер носиться з іншою маніакальною ідеєю створення якоїсь п'ятірки, де немає жодної європейської країни. Оце його ставлення, до речі, до Європи. Але там є Росія, там є Китай, от, тобто, ну, його начебто вороги, а насправді виходить, що друзі. Так що він буде робити ці спроби без всякого сумніву. Маємо виходити з того, що єдиним для нас способом виживання і потім розвитку є <clears throat> наша дуже серйозна інтеграція з європейськими країнами, з тими, хто реально може і хоче себе захищати. Мені здається, що нам зараз треба виходити на формування європейського НАТО, але яке не буде охоплювати весь європейський континент, а лише об'єднувати ті країни, які будуть готові, і про це офіційно заявлять, воювати з Росією в разі її нападу на ці країни. І очевидно, що центральною країною цього нового альянсу має бути Україна, яка сьогодні єдина на європейському континенті знає, як воювати і як бити російського агресора. Все інше, воно, мені здається, буде виглядати просто як якісь, знаєте, ритуальні танці, але без якогось конкретного результату. Ми зараз маємо, я маю на увазі українці, маємо зараз бути максимально активними на дипломатичному фронті, шукати цих партнерів, вони насправді є, і об'єднувати їх, і об'єднуватися, вірніше, з ними в один європейський військовий кулак, який реально може протистояти будь-якій російській агресії.
Ви говорите про новий союз, утворення якогось нового військового альянсу без штатів із країнами, які бачили би Україну в центрі. Британія, до прикладу, країни Балтії.
Північні країни, Польща, Румунія, та ж сама Німеччина, та ж сама Франція, та ж сама Італія. Тобто країни, які насправді піклуються про свою безпеку, які хочуть жити в безпеці, які вже сьогодні побачили, що означає, коли над їхніми головами літають дрони, літаки, коли в їхні територіальні води заходять російські човни, коли Росія втручається в перебіг президентських чи парламентських виборів, коли щодня йдуть кібератаки на цілі системи в цих країнах і так далі, і так далі. От ті країни якраз і повинні об'єднатися для того, щоб сказати Росії, при тому публічно, не так, що ви заплатите якусь там високу ціну.
Макрон і...
Ні, такі речі Росія не чує. А сказати дуже просто: при атаці на будь-кого з цих країн ви негайно отримуєте серйозну військову відповідь. Тут і зараз. Не колись там після консультацій, після якихось там обговорень. Ні-ні, в той самий момент. Якщо ви тільки сунетеся на територію цієї країни чи цих країн, реакція буде миттєвою і дуже для вас болісною. От тоді буде шанс, що війни справді не буде.
А як ви, пане Володимире, пояснюєте позицію Макрона і Мелоні по замороженим російським активам і по тому, як вони, проголосували по факту?
Вони проголосували так, тому що з одного боку Європа прокидається і розуміє, що вже для неї зараз іншого виходу, ніж думати про безпеку власну, іншого виходу немає, тому що США фактично дистанціюється від своїх зобов'язань по НАТО. Ну, ви ж, мабуть, звернули увагу, що Трамп інколи говорить в своїх промовах: ну, ви там, європейці, в НАТО і Європейському Союзі, там повинні щось там зробити.
Угу.
Ну, начебто США вже не член НАТО, начебто вже ніяких зобов'язань США перед НАТО немає. До речі, багато європейських лідерів з невеликих країн відверто побоюються, що США не будуть виконувати свої зобов'язання згідно з Вашингтонським договором. Тобто знайдуть можливість, так би мовити, ну, сказати, ми вам допоможемо колись, а коли це буде колись, ніхто не знає. І яка це буде допомога, теж ніхто не знає. Бо ця сама стаття, про яку ми весь час говоримо, вона написана, якщо ви подивитеся, так загально, що там вимагати від когось щось конкретне практично неможливо. Це на розгляд кожної конкретної країни. Хочу – допоможу, хочу – не допоможу. Чи допоможу так, що там передам вам 200 касок. Ну, теж допомога, правда?
Ну так.
Чи медичну аптечку. Теж допомога, а чого ні? От, тому така, знаєте, система, вона насправді працювати не буде. А от чому так проголосували, чи верніше, чому таку позицію зайняли Італія і Франція? Моя відповідь така, тому що, на превеликий жаль, в Європі ще продовжують боятися Росію. Оце найстрашніша біда, яка є сьогодні у європейських наших партнерів. Маючи колосальну перевагу у всьому, вони бояться цього маньяка, вони бояться його шантажу. Вони, мабуть, щодня слухають, що говорить там оцей Дмитрій Алкоголєвич, чи ця прес-алкаше, чи ще там інші товариші, які постійно закидують їх ядерними бомбами і тому подібне, і так далі на словах. І вони цього бояться. Вони бояться вживати проти агресора належних заходів, тому що агресор їх лякає тим, що ось ми теж щось там у вас конфіскуємо. Ну там просто порівнювати нема що. Ну, але це якраз і є тією причиною, чому, на превеликий жаль, лінія Європи з одного боку є консолідованою, а з іншого боку є неоковирною, непослідовною.
Ну, бачите,
Ну, але, я думаю, час своє візьме.
Макрон вже планує, як там, чи то телефоном поговорити, чи то, можливо, навіть буде зустріч із Путіним, чого би, звісно, дуже не хотілося. Але, власне, не тільки Європою і Америкою єдиними. Рік, що минає, він для нас позначився напрацюванням якихось нових зв'язків, контактів, до прикладу, з глобальним півднем, з Китаєм. Чи не провалюємо ми нашу дипломатію, десь фокусуючись тільки на кількох точках?
Ну, відносно, давайте ще, якщо дозволите, одну хвилинку про Макрона, бо зараз його почали звинуватувати, бо зна в чому, що він, мовляв, уже хоче капітулювати перед Путіним.
Прошу.
Ні, це неправда. Те, що він сказав, стосувалося якраз того, щоб він мав би контакт з Путіним для того, щоб прямо безпосередньо донести до Путіна європейську позицію. Бо про що говорив Макрон насправді? Він говорив про те, що коли ми узгоджуємо з Україною якусь позицію і потім передаємо її Трампу чи його оцим геніальним дипломатам типу Віткофа і Кушнера, то ми не гарантовані, що наша позиція належним чином доноситься до Москви. Тому краще не через посередників, які, можливо, далеко не точно говорять про те, що ми їм говорили, а краще може це зробити безпосередньо. І якщо б такий формат, коли з одного боку був би цей воєнний злочинець, а з іншого боку кілька лідерів Європи відбувся, щоб там ні у кого не було, знаєте, підозр, що він щось сказав так чи не так, щоб всі слухали і говорили, власне, одним голосом. От тоді ситуація може бути значно кращою. Це, мені здається, відповідь Макрона на те, що позицію Європи американці маніпулюють. Так от він якраз не хоче цього і хоче, щоб голос Європи був почутий максимально точно. В цьому, я думаю, його звинувачувати зовсім не потрібно. А відносно, пані Марино, того, що ми концентруємося на кількох точках, а якщо поставити питання по-іншому, а що в практичному плані ми можемо отримати від глобального півдня сьогодні? От давайте поставимо питання таким чином. Допомогу, підтримку, голосування десь. Та ні. Це все, знаєте, розмови, вибачте, про білого бичка. Так, можна набирати якісь голоси для резолюції в Генеральній асамблеї, але на цю резолюцію в Москві, вибачте, плюють з великої чергової кремлівської башти, якщо вона їм не подобається. Вони просто її не бачать, вони просто не звертають на неї уваги.
То, вибачте, нам треба концентрувати свої зусилля на півдні, щоб отримати там десяток додаткових голосів, чи нам потрібно працювати з нашими, в першу чергу, європейськими партнерами, з японцями, з австралійцями, з новозеландцями і з іншими партнерами, які нам можуть чимось допомогти.
Ну а Китай?
То давайте вибирати, так, зараз одну секунду, давайте вибирати ті країни, які для нас справді важливі, від яких ми можемо отримати практичний результат, а не фіговий листок якоїсь резолюції. А відносно Китаю, ну так тут, як кажуть, і до ворожки не ходи. Китай сьогодні допомагає Росії в усьому. І в економіці, і в військовій справі, і в політиці. Чому? Тому що Китаю вигідно, що Росія слабне, що Росія стає його економічним васалом, його економічною підстилкою. І Китай від такої ситуації жодним чином відмовлятися не буде. Тому що це припинення війни і можливе якесь елементарне посилення Росії, ну явно не йде, не лягає на інтереси Китаю. Йому потрібна ослаблена, залежна Росія, яка буде стояти на колінах і просити, щоб Китай купив у неї щось. І саме в такій ситуації Китай буде диктувати Росії, яку ціну, яку кількість і чим він буде розраховуватися, чим Росія буде розраховуватися. Але уже не рублями, а своїм золотим запасом. Так що Китай зараз від цієї війни лише виграє, він стає сильнішим, Росія стає слабшою. І це якраз той сценарій, який в Пекіні дуже схвалюють і аплодують. Для чого зараз Китаю щось змінювати? І от в такій ситуації, чи ми можемо в Пекіні зусиллями наших дипломатів чи ще когось ситуацію змінити? Ні. Моя відповідь – не можемо. Тому не треба витрачати час і зусилля там, де у нас результати від самого початку будуть від'ємними. Нам треба працювати там, де ми можемо реально отримати результат тут і зараз, сьогодні, не колись через кілька років.